Привіт, я СЕМ. Якщо задумався про товарний бізнес або вже маєш справу в цій сфері, ти попав за адресою. У сьогоднішньому відео я поділюсь тим, які види трафіку варто використовувати, що таке лендінг і чи є сенс займатися товарним бізнесом у 2024 році. Давай розбиратися разом. Поїхали. Для початку я назву три види трафіку, які краще використовувати для продажів. Це платний трафік, органічний трафік і впливовий маркетинг. Платний трафік поділяється на Facebook, Instagram рекламу, Google рекламу, TikTok рекламу. Що ж таке Facebook та Instagram? Це королі соціальних мереж, зосередься на точному націлі, ти потрапиш в серце своєї цільової аудиторії та знайдеш покупців на свій товар. Також Google реклама. Якщо ти хочеш, щоб покупці знайшли тебе, тоді, коли вже готові купувати, ось твоя зброя. Люди вже шукають твої товари, тому їм тільки потрібно показати, де їх можна купити. Також TikTok реклама для тих, хто на хвилі трендів і хоче бути ближчим до молодіжної аудиторії. Швидко, яскраво і поки що не дуже дорого. Органічний трафік. Безкоштовно не значить погано. SEO допомагає залучати трафік, коли люди шукають конкретні товари, оптимізувати свій сайт і клієнти знайдуть тебе самі. Соціальні мережі. Тут твій контент говорить за тебе, створюючи корисні пости, відео, сторіс, і це приведе тебе до нових клієнтів. Також можна нагадати старим клієнтам про себе. Що ж таке впливовий маркетинг? Це інфлюєнсери, блогери, тому подібне. Це новий канал для привернення уваги. Співпраця з мікроблогерами – твій шлях до лояльної та зацікавленої аудиторії. Звичайно, ти можеш комбінувати платний і органічний трафік, додати інфлюєнсерів, додати блогерів і збільшувати свої продажі. Тепер давайте розберемося з лендінгом. Що це таке і чому вони мають значення? Лендінг – це, по суті, односторінковий сайт, але його головне завдання – продати або отримати контакти клієнта. Ось у чому суть лендінгу. Давайте розберемо структуру лендінгу. Почнемо з яскравого заголовка. Твій лендінг повинен відразу зацікавити і пояснити твоєму клієнту, чому цей товар саме те, що йому потрібно. Далі йде опис товару, чому він особливий, що саме робить його таким привабливим і тому подібне. Далі вигода для клієнта. Пам'ятай, що люди купують не просто товар, а рішення своєї проблеми. Поясни, як ти вирішиш їхні питання цим товаром. Важливість CTA – заклик до дії, так сказати. Лендінг без чіткого заклику до дії – це як торнадо без вітру. Обов'язково додай кнопку «Купити зараз» або залишити заявку, щоб користувач розумів, що від нього потрібно. Отже, лендінг – це твій онлайн-продавець. Його завдання – перетворити звичайного відвідувача на клієнта. Проста структура, гарний дизайн і чіткий CTA зробить свою справу. І тепер ключове питання: чи варто займатися товарним бізнесом у 2024 році? Що ж, давай подумаємо. Перше, тренди. Попит на онлайн-шопінг тільки зростає. Люди все більше і більше купують через інтернет. Зручно, швидко і більше варіантів, чому б не скористатись цим. Нові ніші, як, наприклад, екотовари, товари для здоров'я, технологічні новинки, активно розвиваються. Якщо знайдеш свою нішу, ти можеш бути першим на ринку. Друге – це конкуренція. Так, конкуренція є, але це тільки стимул робити все краще. Якість товару, сервіс і реклама мають вирішальне значення. Що ж, третє – це переваги. В Україні ти можеш стартувати з мінімальними витратами. Онлайн-бізнес не вимагає великих стартових капіталів. Моя відповідь – так, варто. Але важливо слідкувати за трендами, правильно обрати трафік і мати чітку стратегію розвитку. Ну, ось такий от коротенький відос для вас зробив СЕМ. Якщо вам сподобалось, поставте лайк та також підписуйтесь на канал і напишіть, які б наступні запитання ви б хотіли побачити в наступному відео. Це може бути різне: арбітраж трафіку, арбітраж криптовалюти, заробіток на криптоканалах, тому подібне.
Let's get money, motherfucker. Get money.